Вами Назар, і ми з вами будемо гуляти один блок. Да, один блок. Нова рубрика у нас. Нова рубрика. Це, звичайно, один блок. Е, Ось я вже добуваю блок. Дуже скажеться. Один по. Е! Як? Нет! Як? Е! Я не хочу падати знов. О! Тепер я не упаду. А туди тут, о, ютубери якісь. Тут якийсь ютуб. Ну все, перше зроблено. Сто. Не можна тебе добувати блок ось так. Ем. Е, да блін. А. Стойте секундочку. Мені не надо куриця. Надо зараз добуть трохи зробити більше я. Помир маленький. Ну де? Ось блок. А, да. Як я, як я його? Ну, вам не важно. Із пелея клубника. Тільки тільки. Ну що, я тут добуваю блок. Та ви! Ви серйозно? Ме... Нет! Дерево! А я должен їсти? Чи ні? Я должен? Стойте. Я должен їсти? А що легко? Давай нормально. Дерево. Не, дерево. Долбаний костка. Кость. Долбана кость.
Да ще одна! Ви чого та не ф... Там матюк один. Во, наконец-то дуб. Зробить кірку. Е, а де ще дерево? Во, зараз зроблю кірку собі. Та блін! Спали яку. Ну все. Давайте я потім все. Що ви все де це було? Я поки все зроблю ось так, щоб не упасти нам. Если я упаду, це буде фіаско. Это фиаско, братан. Фиаско. Это фиаско, братан. Если я упаду, це буде фіаско. І там буде... І пот... Я буду включить потом музыку. Это фиаско, братан. Запуск сидите. А ось дерево вирісло. Є. Сус, блок вісімдесят чотири добув. Чи дуже мало. Цитруси томати. Цитруси томати. Ну да. О, суска буде сто! А де нам чотириста? Ще, ще, ще трохи. Ще, ще. І паси. Де думають? Е, а де? Ну, ще не нова рубрика, чи це давно була ця така рубрика, але її не стало! Як вас не стане? Бо в мене сталося там баг якийсь. Я не можу добувати блоки. Правда. Всі інфраструктури. Зараз зроблю таку, де буде мене стоять ще одне дерево, два дерева. Я буду тут у... Ну, що три блока. Ну, ну, зараз зроблю.
Приносити матері. Ну, бачите, даже земля. Ось темно нам. Син матері, син матері. Я не хочу просто падать. Я в самом начале якось упав. В самом начале я упав. Я не понимаю, як я упав. Син до матері. Син до матері. Звичайно, мені надо три палочки і, звичайно, кірку. І здобуваємо. А це ж не, чи не читайте. Війна. Жалко, що не читається. Ну, я буду заходити не пішов там. Що, сильно розсвітати. Ну, всім пока, з вами всім пока, у нас батарейка сідає. Всім пока.